Ось так виглядав один із найбільших волонтерських штабів Рівненщини у перші дні війни. Такий вигляд має сьогодні. Розгорнули його двадцять шостого лютого на базі драмтеатру. Тут приймали гуманітарні вантажі як від місцевих мешканців, жителів регіону, так і закордонних волонтерів. У штабі можна було знайти все найнеобхідніше – від продуктів харчування до засобів особистої гігієни.
На жаль, війна продовжується, люди приїжджають. Ми зараз отримуємо дуже багато звернень з територіальних громад, які не готові приймати таку кількість вимушено переміщених осіб. І ми хочемо, щоб штаб був максимально результативним і діяльність штабу була, вона дійсно була для тих, для тих бенефіціарів, для тих потребуючих категорій, яким воно дійсно потрібне.
За півроку роботи в волонтерському штабі, який був створений за ініціативи обласної влади, допомогу отримали майже шістдесят три з половиною тисячі людей. Це як військові, так і цивільні громадяни. За період з двадцять шостого лютого по п'яте вересня було здійснено двадцять чотири тисячі шістсот тридцять шість видач гуманітарної допомоги. Волонтери кажуть, на даний момент знову зростає потреба у ліках та одязі для військових.
Два дні як похолодало, вже всім треба балаклави, носки, теплі носки, протигрипозні і, і ліки, і до носа, і, ну, дійсно не зменшилось. Трошечки важче стало доставати це все. Але маючи хороших донаторів, напевно, і якось гарно просити, і вони якось дають, слава Богу. І навіть коли на початку, ну, там дзвонили і самі пропонували, то зараз я вже їм дзвоню.
За півроку роботи волонтери налагодили партнерські відносини з закордонними організаціями, зокрема по видачі продуктових пакетів. А щоб закрити логістичні питання, брали участь у проєктах Інституту економічних досліджень та політичних консультацій.
Завдяки цьому проекту до роботи нашого волонтерського штабу нам вдалося долучити європейські кошти, які ми спрямували таки по трьом основним напрямкам. Нам потрібно було вирішити питання логістики. Другий напрямок – організація внутрішнього документообігу. Ми прекрасно розуміємо, що прийде пора, коли потрібно буде надати звіт за все, що ми робили.
Варто зазначити, спочатку люди активно долучалися до волонтерської діяльності. При першому поклику збирали необхідні речі. Зараз же ситуація дещо складніша, оскільки більшу частину вантажів передають вже закордонні партнери.
Сьогодні змінилась логістика, сьогодні змінились люди, які привозять гуманітарні грузи, але при тому всьому без гуманітарної допомоги складова обороноздатності країни вона буде набагато гірша.
Тож людей закликають не бути байдужими та допомагати як переселенцям, так і військовим, оскільки головне завдання тилової області – забезпечити комфорт співгромадян.
Ми дуже потребуємо вашої допомоги, тому що зараз зима, зараз холода, і наші військові, і наші люди, внутрішньо переміщені особи, потребують вашої підтримки. Тому при можливості, будь ласка, приходьте, приносьте, що потрібне, слідкуйте за інстаграмом, за телеграмом, за тими потребами, які дійсно виставляють дівчата.